Вже е, декілька днів і тижнів поспіль ситуація на півдні, зокрема на Запорізькому напрямку, дещо загострюється. Е, це проявляється тим, що ворог збільшує кількість ударів дронами камікадзе, збільшує кількість артилерійських обстрілів. Ворог активно застосовує авіацію, завдаючи ударів по тих населених пунктах і по наших позиціях, які розташовані поблизу лінії фронту. Він хоче зруйнувати всі укріплення, всі позиції і вже після того, е, скоріш за все, розпочне більш активні штурмові дії. Тому Сили оборони України зараз активно відбивають всі ці спроби, проводять пошуково-ударні дії і заходи щодо відновлення положення по фронту і взяття під контроль тих територій, які до цього були захоплені ворогом.